Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як складові комп'ютера та їх призначення. Які з наведених пристроїв комп'ютера ви вже використовували та з якою метою? Я для прикладу опишу, от, перше у нас йде це блок живлення. Він у нас слугує для того, щоб подавати живлення на компоненти комп'ютера і вони могли працювати. Наступне у нас іде це геймпад, якщо не помиляюся, від PlayStation чотири. Він нас слугує як маніпулятор для ігри на приставці. Далі у нас іде жорсткий диск, тобто це компонент, на який записується деяка інформація. Потім по центру ліворуч у нас клавіатура, з допомогою якої ми можемо друкувати. Наступною йде миша, як маніпулятор, за допомогою якої ми можемо обирати щось або виконувати якісь дії. Далі у нас йде монітор, за допомогою якого ми бачимо зображення. Ой, вибачте. Ми бачимо зображення у себе на екрані. Наступною знизу ліворуч у нас йде оперативна пам'ять, з допомогою якого опрацьовуються всі процеси в комп'ютері. Ну, тимчасово зберігаються, можна так сказати. Далі принтер, з допомогою якого можна друкувати текстові документи або ж малюнки якісь. Е, сканер штрих-кодів, ви, можливо, таки бачили в супермаркетах. І флеш-накопичувач. Чи є невідомі вам пристрої на малюнку? Ну, для мене відомі всі. Для вас, якщо були якісь невідомі, ви почули тільки що від мене, і трохи далі деякі з них ще більш детально розберемо. Які інформаційні процеси реалізує кожен з відомих пристроїв? На це питання я поки що відповідати не буду, тому що ми розглянемо його трошки далі в презентації. І зараз спробуємо відгадати деякі з пристроїв. Я буду зачитувати і декілька секунд залишати, щоб ви мали змогу відповісти. І потім показувати вже сам малюнок. Якщо вам трохи часу не вистачає, ви можете ставити на паузу, трохи подумати, а потім переглянути вже правильну відповідь. Ось таке у нас. Фіксує ваші рухи, танці, пісні гамірні. Зможе повторити все, що це за, що за пристрій це. І це у нас відеокамера. Клац на кнопку вже співає, музика весела грає, і навушники красиві. Відгадайте, що за диво? І це у нас плеєр. Голос миттю запишу, і цей голос збережу. Підберу чудовий фон, мене звати.
Правильно, диктофон. Тисну трубочку до вуха, кожен голос трубки слуха. Чути чую, також бачу, а я в житті багато значу. І це у нас смартфон. Буду всім допомагати, точно й швидко рахувати. Невеличкого я зросту, керувати мною просто. І це у нас калькулятор. Тисячі програм я маю, граюсь, пишу і читаю. На планеті цій зеленій серед техніки я геній. І це у нас комп'ютер. Він багато чого може, у дорозі допоможе. Профігід, а не аматор. Діти, це є. І це у нас навігатор. Складові комп'ютера – це сукупність апаратних і програмних засобів комп'ютера. О, апаратні засоби англійською ще називають hardware, від о, слова hardware – твердий товар. Це сукупність різноманітних пристроїв комп'ютера. З початкової школи ви вже знаєте, що до складу комп'ютера входять системний блок, пристрої введення, для прикладу миша і клавіатура, та пристрої виведення, для прикладу монітор та принтер. Моноблок – це комп'ютер, у якому системний блок, монітор і часто інші пристрої об'єднані в один. Тобто, о, замість того, щоб розміщувати біля такого комп'ютера системний блок, його вмонтували ззаді екрану. Грубо кажучи, це як ноутбук, але без клавіатури і тачпада. Лише екран і все в ньому скомпоновано. Однак, ви вже, мабуть, бачили інші комп'ютерні пристрої, а можливо і працювали з ними. Прикладом таких пристроїв може бути сканер, колонки. Розглянемо детальніше, які є пристрої комп'ютера і на які групи їх можна поділити. За інформаційними процесами у нас є такий процес, як передавання повідомлень. Групи пристроїв є введення даних та виведення даних. Для введення даних це пристрої клавіатура та миш, тобто те, з допомогою чого ми якусь інформацію подаємо в комп'ютер. Для виведення повідомлення у нас, для прикладу, є монітор та принтер. Тобто це ті пристрої, з допомогою якого ми можемо побачити ці повідомлення. Далі у нас іде такий процес, як опрацювання повідомлень. Група пристроїв опрацювання даних. І до них, для прикладу, можна віднести процесор.
Та останнє – це зберігання повідомлень. Вони у нас група пристроїв зберігання даних, і до них можна віднести флеш-пам'ять, флеш-карту тощо. Поміркуйте, які об'єкти беруть участь у процесі передавання даних та які операції здійснює людина з використанням клавіатури та миші. У процесі передавання даних у нас в комп'ютері є дуже багато компонентів, я не хочу їх поки що називати, тому що далі ми їх ще будемо розглядати. Але якщо брати клавіатуру і мишу, і друге питання у нас, які операції здійснює людина з використанням клавіатури і миші, то це у нас операції введення даних до нашого комп'ютера. Тобто, з допомогою клавіатури ми можемо друкувати якийсь текст, стирати, набирати щось тощо. Ну і виконувати різні команди комбінаціями клавіш. З допомогою миші ми можемо також виконувати деякі дії. Наприклад, те ж саме контекстне меню. Коли ми натискаємо праву клавішу миші, і у нас вилазить менюшка, з допомогою якої ми можемо обрати деякі дії. Пристрої введення даних можна розділити за типом даних. Якщо брати текстові дані, це у нас клавіатура. Якщо графічні дані, це може бути сканер, фотокамера або ж графічний планшет. До звукових даних введення у нас відноситься мікрофон. До відеоданих це може бути веб-камера або відеокамера. І для забезпечення керування це у нас досить багато пристроїв, може бути миша, тачпад в ноутбуках, мультимедійна дошка, сенсорний екран, джойстик тощо. Тобто дуже багато у нас є таких маніпуляторів, навіть не всі перераховані в цьому списку. І ось ми зараз бачимо такі маніпулятори, як геймпад та кермо з педалями. Є у нас танцювальний майданчик та мультимедійна дошка. Мультимедійні дошки використовують здебільшого в закладах освіти, а також під час проведення різноманітних презентацій. Сенсорні екрани використовують зазвичай у планшетних комп'ютерах, смартфонах, а також у різних пристроях для отримання довідок і різноманітних терміналах. Це можуть бути термінали банківських, банківські або ж з продажу квитків тощо. Останнім часом набули розповсюдження сенсорні екрани великих розмірів, які використовуються в закладах освіти та на презентаційних заходах, а також у торгівлі для вибору потрібного товару. Введення даних у цих пристроях здійснюється дотиком пальця або спеціального вказівника до певних ділянок поверхні екрана. Екран відчуває, у якому місці відбувся дотик, і передає відповідний сигнал комп'ютеру.
У комп'ютерах, які використовують навчальних і наукових цілей, можуть застосовуватись додаткові пристрої введення даних. Це можуть бути датчики для визначення температури, датчики швидкості руху різноманітних об'єктів, датчики наявності певних домішок тощо. Для переносних комп'ютерів можуть використовуватись проекційні клавіатури. Спеціальний пристрій відтворює зображення клавіатури на деякій поверхні, наприклад, на столі. Рухи рук людини сприймаються як дії натискання на певні клавіші. Деякі сучасні миші мають доволі складну будову. Їх форма орієнтована на зручне тримання у правій або лівій руці. По всій поверхні такої миші можуть розміщуватись багато кнопок, не тільки для введення команд, а навіть для введення тексту. І на малюнку ви можете побачити мишу, яка має двадцять одну кнопку і одне коліщатко. І ось таке питаннячко. Поміркуйте, які пристрої ви використовували вдома або у школі для виведення даних. Для прикладу, як ми вже на минулих слайдах розглядали, для виведення даних можна використовувати монітор та принтер. Якщо ми працюємо за ноутбуком чи комп'ютером, то дані, які у нас відбуваються в процесі нашої роботи, ми бачимо на екрані комп'ютера або ж ноутбука. Якщо ми ці дані хочемо роздрукувати на папер, будь то текст, фотографія якась або навіть карта, ми можемо використати принтер. Пристрої виведення даних можна поділити за типом даних, з якими вони працюють. Так можна виділити пристрої виведення текстових і графічних даних, до яких ми віднесемо монітор, принтер та плоттер. Звукових даних. Це можуть бути у нас навушники або колонки. Та відеоданих. Вони, о, це можуть бути мультимедійні проектори або ж екранні панелі. В декого з вас може виникнути питання, що ж таке плоттер. Тому я поясню. Плоттер – це як принтер, але для досить великих листів. Ви його можете побачити в жовтому полі праворуч знизу. Тобто, о, з допомогою такого можна роздрукувати фотозону, рекламний банер тощо. А так, грубо кажучи, це той самий принтер, але дуже великих об'ємів. Окремий вид пристроїв складають комунікаційні пристрої. Це пристрої для забезпечення обміну даними в комп'ютерних мережах. З їх використанням здійснюється як введення, так і виведення даних.
Опрацювання даних у комп'ютері виконується з використанням процесора. Він є пристроєм, що забезпечує виконання комп'ютерних програм. Швидкість роботи комп'ютера в більшості випадків визначається швидкістю опрацювання даних процесом, процесором. Перший процесор в одному нероз'ємному пристрої, або ж іншими словами мікросхемі, було створено корпорацією Intel в США у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Його конструював співробітник компанії Федеріко Фагін для калькулятора японської компанії Busicom. Процесор міг виконувати шістдесят тисяч операцій за секунду, а набір команд складався із сорока шести команд. Він отримав назву Intel сорок нуль чотири. Слід зазначити, що сучасні процесори здійснюють понад п'ятдесят мільярдів операцій за секунду. І от поміркуйте, що таке носій даних, які носії даних ви знаєте, і які носії даних використовуються в комп'ютерах. Для прикладу, носій даних – це певний пристрій, на якому ми можемо зберігати інформацію. Для прикладу, це може бути карта пам'яті. Її можна використати як в телефоні, для того, щоб записати музику, фотографії, а можливо навіть якісь застосунки. Або ж приєднати за допомогою кардрідера до комп'ютера чи ноутбука, і також зберігати там деяку інформацію. У комп'ютерах використовують різні носії даних. Це може бути жорсткий диск, зовнішній жорсткий диск, флеш-пам'ять або карта пам'яті. Носії даних, що використовуються в комп'ютерах, це от, о, може, ну, перший, ми по табличці подивимось, де ми будемо дивитися, який це саме носій даних, який о, пристрій для роботи з носієм даних, ну, що він робить, і зображення цього пристрою. І першим у нас іде магнітний жорсткий диск. Ви його бачите праворуч на екрані. Чому магнітний та жорсткий? Тому що у нього поверхня йде це велике залізне таке кільце, схоже на диск. І чому магнітний? Тому що інформація на ньому записується шляхом намагнічування певних ділянок на ньому. Ці ділянки досить малі і оком звичайним їх не побачити. Але за допомогою такого диск цей швидко обертається, певні ділянки намагнічуються, а потім, як при читанні його, комп'ютер розуміє, що саме там записано. Ну от, це у нас накопичувач на жорстких магнітних дисках, або ж іншими словами його ще називають Вінчестер.
Далі у нас є флеш-мікросхеми, носій даних, а пристрій називається у нас ес ес ді-накопичувач. Якщо не в деталі сильно не занурюватися, то, грубо кажучи, ес ес ді-диск – це велика флешка із досить швидкою передачею даних. Різниця між жорстким диском та ес ес ді-диском в тому, що жорсткий диск, по-перше, обертається для того, щоб записувати, і записується там, намагнічуючи певні сектора. ес ес ді-диск має невеличкий чіп, в якому ця інформація записується. Тобто він менше споживає енергії, тому що йому не потрібно обертатися, у нього є більша швидкість, тому, через те, що таких чіпів багато, і певна таблиця є, до якого чіпа звертатись, це збільшує швидкість. І він є якраз таки через те, що немає рухомих деталей в ньому, через це він є більш надійним. Далі у нас також на флеш-мікросхемах є флеш-накопичувач, або ж, іншими словами, флешка. Наша сама звичайна. Тобто у нас носій даних такий самий, як і в ес ес ді-диски, так і флешки. Але у нас різний інтерфейс під'єднання, коли ес ес ді-диск під'єднується всередині комп'ютера, а флешку можна ззовні через ю ес бі-порт під'єднати. Аналогічно до ес ес ді-диска є. Єдине, що флешка трошки повільніша через те, що інтерфейс під'єднання флешки до комп'ютера сам по собі трошки повільніше, ніж інтерфейс, яким підключається ес ес ді-диск. Наступний у нас пристрій є, це карта пам'яті. І ось ви бачите пристрій читання карток і в дужках кардридер. Тобто кардридер – це ось ця флешечка, в яку можна приєднати карту пам'яті. Але він буває ще для прикладу, от як фіолетова карточка велика. Всередині неї можна маленьку ес ді-карту вставити. Якщо у вас є ноутбук, то більш за все в ноутбуці є роз'єм, в який можна під'єднати саме отаку велику карту пам'яті. Пристрої для роботи з магнітними дисками зазвичай розміщуються в системному блоці комп'ютера. На жорстких магнітних дисках зберігається основний обсяг даних комп'ютера. У ноутбуках дедалі частіше основним носієм даних стають ес ес ді-накопичувачі. Але поки що їх вартість більш ніж удвічі перевищує вартість накопичувача на жорстких магнітних дисках тієї самої ємності. До пристроїв зберігання даних зі змінними носіями належать пристрої для роботи на базі флеш-мікросхем. Це перш за все так звані флешки та карти пам'яті, які використовуються у смартфонах, цифрових фото- та відеокамерах тощо.
У застарілих комп'ютерах можуть використовуватися для перенесення даних оптичні диски. Сукупність носіїв даних комп'ютера складає його пам'ять. Основною властивістю як окремих носіїв даних комп'ютера, так і всієї пам'яті є ємність. Значення максимальної ємності носіїв даних станом на двадцять другий рік. От для жорстких дисків це двадцять вісім терабайт, для ес ес ді накопичувачів шістнадцять терабайт, а для флеш-накопичувачів та флеш-карт зазвичай це близько одного терабайта або ж тисяча гігабайт. І зараз ми розглянемо на кінець невеличкий кросворд. Аналогічно до початку я буду зачитувати питання, п'ять-десять секунд чекати і відкривати відповідь. Ви, якщо хочете, можете поставити на моменті питання на паузу, щоб подумати самому, а потім включити відео та продовжити, щоб перевірити, чи ви правильно відповіли на це питання. І от перше питання у нас системний. Що у нас системний є? Правильно, перше у нас іде це системний блок. Далі. Звукові. Звукові у нас, ой, не туди натиснув, вибачте, колонки. Оптична. Оптична у нас миша. Кольоровий. Кольоровий у нас принтер. Персональний. Персональний у нас комп'ютер. Рідинно-кристалічний. На цьому я не акцентував увагу на уроці, але, можливо, хтось із вас знає, що рідинно-кристалічний у нас це монітор. Мікро, мікропроцесор. І останнє ручний. Ручний у нас сканер. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки підручника з тридцять другої по сорокову. А наш урок закінчується. Дякую за увагу.